Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про День Гідності та Свободи. Що таке гідність? Гідна людина – це та, що себе цінує, людей поважає, родину шанує, стареньким і хворим допомагає. Серце добре вона має. Вона справедлива і чесна. Вона хоробра, поважає кожну людину. А що ж таке свобода? Свобода – це поняття безкрає. Наша країна її захищає. В мітингах, війнах поклик лунає за Україну і волю єднаймось. Свобода – це жити в країні щасливій, мирній, нескореній та непохитній. Діти, сьогодні я вам пропоную намалювати ось таку патріотичну листівку до Дня Гідності і Свободи. Це свято ми відзначаємо двадцять першого листопада. Нам потрібно для роботи аркуш паперу, кольорові фарби, водичка, пензлик і серветка. Починаємо малювати. Беремо жовту фарбу. На нижній частині аркуша малюємо прямокутник. На листівці ми намалюємо прапор, це державний символ України, і народні символи, колоски пшениці та гілочку калини. Миємо пензлик, беремо синю фарбу або блакитну. Поверх жовтого прямокутника малюємо синій прямокутник такої ж довжини і такої ж ширини.
Добре помили пензлик. Знову набираємо жовту фарбу. У нижньому лівому куточку будемо малювати колоски. Проводимо три лінії. Ось так. Це стебла колосків. А тепер ось так від половини кожної лінії ставимо ось такі відбитки. Прикладаємо пензлик. Це зернятка на колосках. Ось так домальовуємо листочки. І кінчиком пензлика ось так легесенько-легесенько малюємо вусики на колосочках біля кожної зернинки. До, помили добре пензлик, розмочуємо коричневу фарбу, у правому верхньому куточку малюємо гілочку калини. Ось так проводимо дугу і ось так від неї дві лінії вправо і вліво. І домальовуємо тонесенькі гілочки. Тут ми будемо малювати ягідки калини. А тепер беремо зелену фарбу Приберемо зайву водичку, малюємо листочки. Помили гарно пензлик і тепер розмочуємо червону фарбу. Калину ми будемо малювати пальчиком. Ось так розмочили, помили пензлик. І ось так ставимо біля тоненьких гілочок відбитки своїх пальчиків. Ось таку листівку до Дня Гідності і Свободи ми сьогодні з вами намалювали. Молодці, дітки! Бувайте здорові, а я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!